Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безумно, коли питання до Хомчака і Тарана задаси, пише блогер Джон Сміт, далі мовою оригіналу. Коли Хомчак, попри застереження Муженка, поліз у зелений коридор, повіривши у міфічне слово русского офіцера, то Муженко його рятував з усіх стволів і калібрів, наявних на той час у Зе Ес У. Глава Генштабу не злякався наносити удари навіть точками У по військам Ер Еф, в тому числі сконцентрованим вздовж коридору, яким тікав Хомчак. Саме ці удари з високоточної, наскільки можливо, зброї і нанесли зе ес ер еф тих величезних втрат, які змусили Путіна засекретити потери в мирне время. Недобра воля Путіна, а зброя і сміливість її застосувати у Муженка і врятували нас. А тепер новий ен ге ше. Йому не потрібна високоточна вільга. Розпрягайте, хлопці, коней, приїхали. Влада Бариг дала цим імбецилам готову ракетну програму, високоточна зброя, яка за сто двадцять кілометрів двісті п'ятдесят кілограмів вибухівки влучає у монетку. Ракета, якої не було у нашої армії на момент нападу ворога, могла стати стримуючим фактором для ворога. Страх отримати у п'ятак – найкращий засіб утримати ворога від агресивних намірів. Кращого способу оберегти життя наших військових, про що натякає ця особина, не існує в природі, але йому не на часі. У Хомчака є важливіші потреби, які отримати службову квартиру. Кудись же треба всілять молоду дружину губернатора і слуги народу. П С коли наказали, що за Іловайськ ніхто не покараний, я згоден, дійсно пожаліли чувака, які збиралися в кабінеті Корбана. Тепер вони повернулися з опали і продовжують свою чорну справу. Андрій Смолій в той же час зазначає наступне, до речі, щодо цієї статті на The Economist. The Economist пише, що паралельно з похмурою реальністю окопної війни стає дедалі більш напруженим політичне поле битви в Києві. Президента Володимира Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачеві зе ес у Валерії Залужному. А політична гризня шкодить Україні. Тепер давайте розберемося. Хто влаштовує політичну гризню та постійно накидає на Залужного? Перша Мар'яна Безугла, депутатка Верховної Ради, заступниця голови оборонного комітету. Вона за всі ці сотні постів та брехні не звільнена, не усунена. У правоохоронців питань немає. Вона хитає Україну двадцять чотири на сім і все нормально. Друга Наталія Мосейчук з один плюс один. Що робить? У півторагодинному інтерв'ю на ютуб-каналі з азербайджанським військовим експертом Агілем Рустамзаде двадцять шостого листопада Мосійчук зосередилася на тезах, які начебто мають спонукати вище політичне керівництво України замітити Валерія Залужного. Третя Арахамія щось таке дивне казав про військове керівництво. Четверте, десятки різних недоблогерів розповідають про погане військове керівництво. П'ята, проросійська нардеп Євген Шевченко у своїх інтерв'ю рашисту Карасьов обливає брудом Залужного. Зі слів Залужного та оточення ви чули щось, що могло б хитати країну? Ні, не чули. Так виникає питання, хто ж влаштовує політичну гризню? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.